Вітаю спільноту H R-Land, мене звати Анна Найданова, і сьогодні пропоную подосліджувати таку тему, як бізнес, наймані працівники. На чиєму ж боці знаходиться ейч ар-менеджер? Розумію, що тема доволі вже стара, але тим не менш вона не втрачає своєї актуальності, тому що, мені здається, з вибором ми стикаємося кожен день у своїй роботі, особливо коли ми маємо дотримувати ось цю точку балансу. Як її визначити і де вона знаходиться, сьогодні якраз таки і пропоную з вами обговорити у цьому відео. Якщо ми подивимося на звичайний олівець, то ми можемо взяти його як таку метафору. Метафору, в якої, в якій один бік, наприклад, у нас є наймані працівники, і ейч ар-менеджер належить до найманих працівників. Ми також проходили співбесіди свого часу, ми також отримуємо заробітну платню, ми маємо свого власного керівника, ми також отримуємо різні бенефіти від компанії і навіть можемо бути звільненими. А з іншого боку, ейч ар-менеджер, він відноситься до категорії менеджменту, тому що ми формуємо певні стратегії бізнесу, ми розуміємо, які процеси треба впроваджувати, ми дуже щільно працюємо разом з власником бізнесу, з лінійними керівниками, і ми приймаємо різні управлінські рішення. Тож, як нам визначити, де тут є точка ейч ар-менеджменту, де ми маємо знаходитися з вами? Пропоную почати розгляд цього питання з того, а що, власне, робить ейч ар-менеджер і де може бути потенційна точка балансу у цій ситуації. Що робить ейч ар-менеджер, відомо нам з вами, але все ж таки повторю загальну структуру і схему. ейч ар-менеджер, коли приходить у компанію лише після курсів, іноді може думати, що його основне завдання зробити щасливим персонал, бо щасливий персонал працює добре. Можна робити його щасливим, але уявімо ситуацію, коли наш ейч ар-менеджер дуже сильно стоїть на боці саме персоналу і успішно може продавити різні речі, які будуть іти якраз таки на користь персоналу. Наприклад, що станеться, якщо ми будемо сліпо кожного разу давати підвищення заробітної плати нашим співробітникам? Скоріш за все, рівень щастя наших співробітників буде поступово зростати, адже матеріальна мотивація доволі таки потужна, хоча і має свою короткотермінову дію, але тим не менш рівень щастя персоналу буде зростати. А чи буде зростати його продуктивність? Не факт. Скоріш за все, ні, тому що пряма кореляція не дуже сильно буде тут відображатися. Наприклад, може бути і інша ситуація, коли ейч ар-менеджер використовує ейч ар-бюджет виключно на бенефіти. В такому випадку також може бути, наприклад, збільшення лояльності персоналу до компанії, але чи буде підвищуватися продуктивність у бізнесі? Ні. Тоді постає питання у іншого боку, на який відбувається цей, а, ця перевага, та? А навіщо нам ейч ар-менеджер? Для того, щоб постійно видавати зарплату, робити людей щасливими. І що тоді отримує бізнес? Нічого. Якщо ми подивимося на іншу крайність, наприклад, співробітникам не достається нічого, все йде на користь бізнесу. ейч ар-менеджер допомагає запровадити жорсткі процеси, жорсткий тайм-менеджмент, показники ефективності, жорсткі рамки, аналітику і немає жодного балансу тут. Що тоді? Бізнес, скоріш за все, отримує підвищення ефективності персоналу. Але за рахунок якої ціни і в який момент буде система починати вирівнюватися? Скоріш за все, що ось цей мегажорсткий режим або інші процеси, які будуть запроваджуватися в компанії, призведуть до того, що потрібно буде відновлювати точку балансу. Точка балансу буде у нас відновлюватися таким, знаєте, природнім шляхом, тому, скоріш за все, від такого типу компанії працівники хочуть піти. Тому, звісно, що ось ці звільнення, звільнення, звільнення почнуть бути потужним сигналом для бізнесу у тому, що десь перетинається наша ланка. Як винайти точку балансу? Якщо у нас є наш олівець з вами, де, нагадаю, ось ця сторона є бізнесом і менеджментом, а ось ця сторона є найманими працівниками. Якщо ми беремо з вами точку балансу десь ось тут, олівець падає. Якщо ми її беремо тут, теж падає. Якщо ми візьмемо навіть рівно-рівно посередині, то, скоріш за все, олівець теж падає, на превеликий жаль. Що ж має бути більше у нас, як визначити ту саму точку, коли у нас дійсно є баланс? Олівець у нас балансує, балансує доволі таки спокійно, можу вам його повернути. Але в чому фішка знаходження ось такого балансу? Що може бути для нас тим самим маркером, аби дізнатися, в який момент ми маємо дати трішки більше ваги в бік працівника, а в якийсь момент трішки більше у бік роботодавця? А почну з того, які процеси ми виконуємо у нашій компанії і задля чого взагалі компанія запрошує до себе ейч ар-менеджера. Давайте розбиратися. Перше, як ви знаєте, що все у нас починається з бізнес-стратегії. Є певне бачення того, куди йде наш бізнес. І відповідно до того напрямку, куди рухається бізнес, ми з вами будуємо наступний рівень – рівень ейч Ейч ар-стратегія завжди будується виключно після того, як у нас є сформована бізнес-стратегія. Може бути такий момент, що бізнес бачить якийсь такий потужний фокус, а ейч ар-команда може його пере, трішечки перенаправити в тому плані, що вона може сказати, ну, класна стратегія, все круто, але у нас наразі немає достатньої кількості ресурсів. Для того, щоб досягти цієї мети, нам потрібно ось це, ось це і ось це. І, наприклад, ми можемо подивитися на ті терміни, в рамках яких ми можемо реалізувати цю мету. Або може бути ситуація, коли ми будемо запрошувати якісь різні ресурси і казати, що для того, щоб задовільнити ось цю бізнес-потребу, нам потрібно мати бюджет ось такий, чи готові нам його виділити. Тому тут є певна синергія того, що є певна мета у бізнесу, і вона має бути реальною. Ось ця зона реальності оцінюється за різними і фінансовими показниками, і різною ейч ар-аналітикою, що у нас є наразі, які у нас ресурси є для того, щоб досягти цієї мети. А які ресурси ми маємо ще здобути для того, щоб досягнення цієї мети стало абсолютно реальним у ті терміни, які ми запланували з вами. Друге, якщо ми визначили нашу ейч ар-стратегію, то звісно, що ми переходимо до реалізації певних ейч ар-практик. Наприклад, ми доходимо до того, аби досягти нашої а, стратегії, нам потрібно, наприклад, запровадити додаткове навчання нашого персоналу. І ми можемо запровадити ось цей новий процес і, наприклад, декількох наших працівників направити на навчання. Або, може, і не декількох працівників, або може бути цей процес не навчання, або це може бути якась а, система, наприклад, апдейту рекрутмент процесів, та? Як ми можемо модернізувати процес найму, аби реалізувати ту бізнес-стратегію, яка є у нас наразі у нашої компанії. Звісно, що коли ми впроваджуємо якісь певні процеси, ми згодом отримуємо перші результати. Наприклад, ми запровадили процес навчання, і перші люди у нас вже опанували нові навички. Якщо люди опанували нові навички, то звісно, що це відобразиться і на бізнес-результатах. Людина, яка є більш кваліфікованою, яка може виконувати нові функції, буде давати певний профіт бізнесу і тим результатам, які є у бізнесі. Наприклад, людина, яка пройшла навчання по якісному клієнтському обслуговуванню, буде надавати кращий сервіс нашим клієнтам. Звісно, що на бізнес-результатах це буде також відчутно. Ми побачимо той профіт, який ця людина вклала у розвиток нашої компанії і у розвиток нашого бізнесу. А відповідно до цього, звісно, що ми відчуємо і фінансові результати.
Тому, якщо ми будемо дивитися на цей бік, з одного боку, наш співробітник отримав навчання, з іншого боку, бізнес отримав ще й фінансування. Це була вдала інвестиція. Якщо ми говоримо про різні системи, наприклад, не дуже приємні, а, наприклад, ми говоримо з вами зараз про скорочення. На жаль, є реалії не дуже райдужні і інколи доводиться скорочувати людей. На чиєму боці ейч ар-менеджер? Звісно, що скорочувати людей не мріє жоден ейч ар-менеджер, але іноді ми розуміємо, що ціною ось такого скорочення якогось відсотку людей ми рятуємо взагалі цілий бізнес. І після того, як бізнес вистоїть в такі часи турбулентності, ми зможемо його ще більш укріпити і, можливо, навіть найняти знову тих людей, які пішли з компанії через це скорочення. І ось тут у нас є перша ключова точка. А як визначити, скорочуємо чи не скорочуємо, кого скорочуємо? Або можуть бути і інші ситуації, де нам треба прийняти це рішення. Ось тут, мені здається, ключовим є слово «ризики». Саме слово «ризики» є тут найважливішим через те, що воно визначає те, а де точка балансу. Що буде, якщо ми не скоротимо таку кількість людей? Які наслідки? Чи готові ми до тих наслідків? Чи є у нас ресурси, які можуть забезпечити нашому бізнесу стійкість і результативність, якщо ми приймемо на себе ці наслідки? А що буде, якщо ми все ж таки приймемо ці рішення? І саме ось ці ризики дозволяють нам знайти цю точку балансу, де більше має зміститися наш фокус. При цьому, при цьому, коли ми говоримо з вами про, наприклад, те ж саме скорочення або інші процеси, наприклад, давайте говорити не про скорочення, щось більш позитивне. Давайте поговоримо з вами про підвищення зарплати працівникові. Що тоді? Якщо ми не підвищимо заробітну платню, то у нас є високий ризик того, що людина може захотіти від нас піти. Яка тоді вирогідність того, що ми зможемо дуже швидко знайти нову людину, яка ще й встигне адаптуватися і працювати доволі продуктивно на місці звільненої людини? А яка буде ціна нашого найму цієї людини, нової людини на місце тієї, яка звільнилася? Що буде тоді? Тут може бути все доволі просто, якщо у нас приходить з запитом на підвищення заробітної плати людина, яка працює не дуже продуктивно. І ви знаєте, що у нас є, в принципі, певний відсоток персоналу у кожній компанії він з'являється, Певний відсоток людей, з якими компанія може дозволити собі попрощатися і попрощатися безболісно. Іноді ми можемо подумати, що угу, ось тут ми точно не готові підвищувати людині зарплату, і, певно, заміна цієї людини на іншу людину буде йти компанії на користь. Тут рішення однозначне. Чи можемо ми сказати, що наша точка балансу буде знаходитися посередині? Аж ніяк ні, тому що фокус буде зміщуватися в сторону бізнесу. Нам це не вигідно. А друга може бути ситуація, якщо від нас все ж таки може піти працівник, який має дуже вагомий вклад в наш бізнес, він є цінним працівником. Тоді ми розуміємо, що краще все ж таки цій людині підвищити заробітну плату, тому що і великий ризик не знайти іншу людину на цю посаду, або навіть якщо і знайти, то там є певні унікальні знання, які потрібні нашій компанії. І в такому випадку ми оцінюємо більший ризик на користь того, аби людині все ж таки дати це підвищення, тому що тоді знову ж таки виграє хто? Бізнес. Чому говорю про бізнес? Тому що все ж таки не варто забувати, що гроші нам з вами платить той самий бізнес. Ми є найманими працівниками тут. Але це не означає, що ми будемо сліпо йти і дотримуватися всіх інтересів, які стоять на боці бізнесу. Бувають такі ситуації, коли бізнес теж може бути не зовсім правим. І, наприклад, це якісь ситуації, коли йде потужний дисбаланс а, з боку якогось менеджеру. Тоді все одно ми будемо оцінювати ризики для нашого бізнесу. І може бути таке, що ми станемо на бік працівників у якомусь питанні, але пам'ятаємо, що коли ми навіть стаємо на бік працівників, ми з вами стоїмо на боці ейч ар-бренду. А ейч ар-бренд – це знову ж таки про бізнес. Тому а, поправте мене, будь ласка, у коментарях, можливо, у вас є інша точка зору, але, як на мене, то будь-які рішення, які приймає ейч ар-менеджер, вони все одно йдуть так трішки крізь призму тієї самої вигоди, яку отримує наш бізнес. Навіть коли ми говоримо про позитивні речі, про те, щоб, наприклад, привітати нашого співробітника з народженням дитини. Це приємна річ, але ми розуміємо, а що вона дає бізнесу. А може бути ситуація, коли ми співробітника направляємо на навчання чи підвищуємо йому заробітну платню, коли ми вирішуємо якийсь внутрішній конфлікт у команді. Це а, про працівників так, це про користь, яку вони отримують, це про підтримку і про формування таких довірчих відносин з ейч ар-менеджером. Але з іншого боку, ми розуміємо, що все одно це все робиться скрізь призму тих самих бізнес-процесів, того самого фокусу менеджменту і тих речей, які будуть вигідні нашому роботодавцеві, тому що ось тут і є наш фокус. Мені сьогодні буде дуже цікаво дізнатися, а як у вас відбувається визначення тієї точки балансу, Де ви розумієте, що ось тут треба більше стати на бік працівника, а в якийсь момент більше стати на бік бізнесу. Хоча свою позицію, мені здається, зараз вам намагалася презентувати більше з точки зору вигоди бізнес-процесів і нашого роботодавця, але мені буде дуже цікаво побачити у коментарях, а як це відбувається у вашій компанії, що дозволяє саме вам визначити, де ваша точка балансу у прийнятті рішень. Для мене це ризики та наслідки. А що для вас?